Ковзанка – зимова розвага для дітей і дорослих незабаром з'явиться і в Бердичеві. Поруч із нею дитячі каруселі та павільйон. Монтаж містечка розваг розпочали нині на площі Мистецькій поблизу Палацу культури. Підприємець, що запропонував місту ковзанку і атракціони, має досвід у подібній справі.
Він працює на території всієї України. У нього є близько 20 аналогічних об'єктів в інших містах розміщено, тому людина з досвідом, людина розуміє, що вона робить і як це все облаштовано. Сьогодні на засіданні виконкому члени виконкому надали погодження на розміщення ковзанки, тому очікуємо монтаж. І з 1 грудня по 1 березня відповідні послуги будуть надаватись мешканцям міста.
Орієнтовні розміри ковзанки 20 на 40, але остаточні заміри проведуть після того, як усе змонтують. Далі з підприємцем буде укладено договір пайової участі, зазначає Михайло Май.
Коли будуть фізичні габарити відомі, він заключить договір пайової участі, буде сплачувати в бюджет відповідні кошти за використання земельної ділянки.
Ковзанка та каруселі діятимуть біля Палацу культури згідно рішенню виконкому у період із 1 грудня по 1 березня. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.